Мир вам! Люди часто нарікають, що Бог наводить на них біди, що Він не правий, коли допускає зло. Бог не наводить біди, а попереджує людей, що якщо вони і далі будуть служити цьому світу, служити дияволу, то їх чекають нещастя. І коли люди каються і повертаються до Бога, то Бог дає милість, захист і благодать. А якщо люди не слухають і нічого не змінюють, то відбувається все, про що попереджував Бог через своїх пророків і проповідників.
Пророк Єзекиїль писав: «Говорить Господь Бог, покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти? Не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть». Бог хоче, щоб всі люди жили і спаслися.
Багато людей вірять, що черговий президент чи прем'єр-міністр вирішить всі їх проблеми, забезпечить рай на землі і довіряють своє життя цим людям, а не Богу. Але правителі не месії, нічого не вирішують, тому люди розчаровуються і шукають собі іншого кумира. Земля переповнена цими кумирами-ідолами, яким поклоняються і на яких надіються люди.
Люди не ходять в церкву, не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не виростають в пізнанні Бога. Тому не знають, що в Біблії написано: проклята людина, яка надіється на іншу людину. А це заповіді Божі, виконання яких дає благословення і життя, а порушення – прокляття і смерть.
Надіятися людям потрібно на Бога. Ісус віддав своє життя для того, щоб кожна людина і всі народи стали дітьми Божими, мали життя вічне, благословення і спасіння. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.